Лікувальне мистецтво. У Кривому Розі відбулася арт-лабораторія для керівників та викладачів мистецьких шкіл. В цій педагогічній майстерні учасники могли дізнатися щось нове про мистецтво, про різні методики, обмінятися досвідом та навчитися, як застосовувати арт-терапію під час своїх занять. Далі набуті навички вони вже зможуть використовувати на практиці. Тож, про що ще було цікавого та які теми підіймали, розкажемо в наступному сюжеті.
Криворізькі митці не збавляли темпів в минулому році та продовжують набирати ще більших обертів у 2023-му. Так, на базі четвертої музичної школи організували арт-лабораторію. Захід зібрав більше сотні керівників та викладачів образотворчого мистецтва всіх мистецьких закладів міста.
Ми вже 4 роки то дистанційно, то не дистанційно, тому зустрічаємось останнім часом дуже зрідка, а зараз є можливість зустрітися, поспілкуватися. За цей період у всіх з'явилися якісь нові цікаві наробки і, звичайно, хочеться цим поділитися з колегами. І з задоволенням послухаємо. Звичайно, це щось нове, щось цікаве, тому що це новий досвід, врешті-решт.
Музична школа №4, зізнається її директорка, за ці роки стала таким собі мистецьким центром різноманітних заходів, які збирають представників багатьох інших закладів. Сьогодні ж із 230 місць в залі учасники заповнили майже половину з них. Відзначає і важливість теми обговорення, адже і сама впевнена, мистецтво, а особливо напрямок арт-терапії – дуже важливі питання.
Ми повинні, наша така професія і призвання наше, да, ми повинні лікувати людей, тому що мистецтво, воно лікує, воно живе, і завдяки йому ми трошки всі наші нервові стреси, да, ми все ж таки виліковуємо у людей, у дітей тим паче. Ми будемо слухати методичні доповіді провідних викладачів-художників, будемо спілкуватися щодо наших майбутніх проєктів мистецьких, тому що у нас дуже багато планів, і сьогодні, до речі, хормейстери тут зібралися всіх мистецьких шкіл.
Аби ширше обговорити мистецтво, кілька спікерів підготували виступи з різних тем. Один із тих, хто ознайомив учасників із багатогранністю арт-терапії, художник Анатолій Лабунський. На заході презентував свій проєкт «Мистецтво. Перформанс. Війна». Так, в холі можна було побачити доволі цікаві картини пана Анатолія. А от із присутніми обговорив сучасне мистецтво, показав арт-терапічні вправи, а також підняв інші питання.
Про виклики, які стоять перед мистецькою освітою в нашому місті, і взагалі про те, чим вона може бути корисною для нашого міста, для суспільства нашого Кривого Рогу. Ми будемо спілкуватися також про арт-терапію, про її можливості, яким чином мистецькі школи включаються в допомогу Містянам, тимчасово переміщеним особам. Тому ми будемо підвищувати нашу кваліфікацію і ділитися своїм досвідом і отримувати нові знання.
Завдяки поверненню мистецьких шкіл Кривого Рогу до офлайн-формату можливим стало не лише навчання та розвиток талантів дітлахів, а й проведення подібної педагогічної майстерні.
Наші викладачі мистецьких шкіл дуже талановиті, креативні. Це люди, які розробляють свої власні програми навчальні. Ось упродовж 2020-2022 років 7 викладачів-методистів наших мистецьких шкіл розробили навчальні програми для початкової мистецької освіти. Ці програми були затверджені Державним науковим центром змісту мистецької освіти, і вони успішно впроваджуються у Дніпропетровській області.
Набуті навички учасники зможуть використовувати як в звичайному житті, так і в освітньому процесі. Надалі на представників мистецьких закладів очікують і інші заходи, адже організатори впевнені, ідеальний викладач той, який постійно навчається та тягнеться до нового. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.